Ля. В.
Земля.
Ні, тут не треба дві букви.
М-м.
Не треба, так?
Ні, ні, одна має бути.
Просто я подумала, що ти сказала «м-м», це неправильно. <laughs> Годинник. Ні, тут вона пропустила ще одну не.
Годинник. Подвоєння, так?
Да. Диня. Диня правильно. Ні, не ще одна моя, наверное.
Диня чи диня?
Ні, просто диня. Це правильно.
Диня. Це правильно, так. Да. Молодчинка.
Дай.
Мася, ну покажи книжечку, яку ти в бібліотеці взяла.
Ми сьогодні цю книжку читаємо. Ну, ми почали читати.
Угу.
Вона всього.
Сашенька пішла в бібліотеку і собі взяла.
А в Насті така ж сама книжка, тільки теж такими розповідями, тільки просто в неї вона така по ну, цю ми іменно Оксана Петрівна казала іменно цю брати. І там ще є така червона маленька книжка. Ну, та теж потрібна.
Угу.
Так що і в нас ми попросили двоє Алісу в країні див. Бо у нас сьогодні тема якісь там щось таке чарівне.
Ага. <laughs> Дивовижне. Дива. Так, продовжуємо.
Рекомендую таку книжку купляти, вона дуже прикольна.
Або брати в бібліотеці, да?
Да, така. Слова і завдання один.
Так.
А що я? А тут треба якесь слово знизу написати?
А ну прочитай завдання.
Допоможи мовозна... Ай, боже, не це читай. Дай поради дітям, використовуючи слова із завдання один. А, я поняла.
Що там перше, Павлик?
Павлик часто запізнюється до школи.
Так, яку ти йому пораду даси, використовуючи слово якесь одне із цього, з першого.
Завжди, коли встаєш, дивись на годинник. Ну, це то, що коли встаєш, наводь годинник на 8 ранку.
Ні, не на 8. На 8 вже треба в школу виходить. Напевно, треба щось типу такого. Павлику. Наступно, Павлику, наведи годинник на 10 хвилин раніше, щоб не запізнився.
О, кстати, про раніше. Мам, знімай. Ти зняла?
Я знімаю. Да, я знімаю.
Нам вчителька казала на раніше піти в школу раніше. Не на, ну, не йти на 8, а трохи раніше встати і піти, бо у нас будуть перевіряти читання.
А, зрозуміло. Угу. Так, Масюш, опускай ножку.
<laughs> Все, давай, записуй.
Марію. Ю.
Марій.
Ю. Ко. Марійко. Вмий обличчя.
Вмий або витри.
Витри обличчя.
Це Сашунька дає поради. У Марійки після того, як вона попила молоко, з'явилися білі вуса. І Сашунька дає їй пораду, щоб вона витерла обличчя.
Обличчя.
Обличчя як напишеш, Мусь?
Зараз. Ну, я вже написала дві букви Ч.
Угу, так, наступне.
Марк іще жодної книжки в житті не прочитав.
Так, яку пораду даси Марку? Молодець.
Марку, почни читати. І так ти получиш знання.
Да, але давай трошечки скоротимо, бо там у нас може не влізти.
А як?
Марку.
Писать Марку?
Ні, давай складемо спочатку. Без читання не отримаєш знання.
Да.
О.
Марку?
Марку. Трошки голівку вище, Мусь.
Марку. Якщо
Ні, без читання не отримаєш знання.
без читання.
Угу. Читання.
Читання.
Це вже останнє завдання. А ні, ще одне.
Не получиш знання.
Ні, не отримаєш, молодець.
Не отримаєш.
Куди тікаєш?
Куди?
Ой, яка гнівна ді.
Поняв.
Поставила крапочку? Треба не забуватися закінчувати речення крапочкою.
Запиши слова відповідно до нумерації. Загадай, як Аліса падала у кролячу нору.
Згадай, напевно, а не загадай.
Чекай. Да, згадай, не загадай.
<laughs> Давай, записуй по нумерації.
Да.
Кажу, Сашуні сісти нормально, вона каже, що вона йог. Сашенька, достань руку з-під стола.
От би, і, би, би, би.
І голову вище. От якось так приблизно. Так краще, ніж сидіть аж Носом в зошиті.
Би. Чекай, от би падати. Пада.
Вище, вище.
Падати. Падати. Так. Так. До. Так. Так, до нескінченності.
Так. Кексик жде яблучко. <laughs> Кекс такий, куди пішла?
Де він? А, ось він. Так, ти проходь просто. Яблучко, суслик.
Ой, Боже, молодець. Уявіть, який він довгий і як йому важко ставати на ті лапки задні. Але він стає, бо дуже хоче яблучко. Да, кіксяшик? Кіксяшечка. З Сашенькою поробили уроки.
А куди?
М? Ага. І граємося з кексиком.
Кекс, кекс, суслик? Суслик.
Ми забавляємося з
Кекс.
Давай, кіксяшик, як ти можеш на лапку? Дивіться. Обережно, обережно, животик провісає, животик провісає.
Ай, бухатий.
Дай яблуко, дай яблуко. Кусочок яблучка мені.
Коли під мишку лізе?
Сашулька, кусочок яблучка для кексика є.
Ой, ти. Ну, боже. І мені на підмишку вдарив.
Боже, боже.
Ферма. Ферма.
Відкрився новенький магазин, якийсь власна ферма, там м'ясо. Боже, всюди ці шумлять.
Монітори.
Немає тут ніде.
Да, нема фонарів.
Вулиця без світла. Сашунька вже скупилася. Так, виходимо з аптеки. Немає одних моїх таблеток. Обережно дивимося, чи машина.
А, і в Редкеті теж, напевно, світла не буде, пошли глянемо.
А, навірно. Хотіли в Red Cat поїхати кави попити, але, напевно, точно немає світла там. Ну, поїдемо, глянемо. Центр, я бачу, теж світла ні в кого не світиться.
Немає, зараз гляну.
Диви, хати всі, ну, немає, вікна не світяться.
Вот.
Капець.
Ну що пропало світло?
І в центрі, диви, теж не фонарі, нічого, вже я бачу, що темно.
А там вон в п'ятиэтажках он світиться вже, де ми їдемо.
А, там точно, дійсно.
Ні, тут уже все світиться.
А, все, тут є, да.
Центр, це ця вулиця, а видно, центр інша гілка, і тут уже є світло.
Угу.
Нічого, потерпимо. І це переживемо.
Угу. Я тут, Саша. <laughs> Йди сюди, за руку треба йти обов'язково, да, Мась? Це, зайдемо ще в цю аптеку біля кави, біля шаріка.
А?
Давай. <laughs> Заходимо. Маленький, подивіться, який до нас песик прийшов.
Ми йому цукор даю.
Він такий, Сашунь, ну цукор йому не треба.
Він уже лизав чого глюкоза?
Не можна їм цукор солодке?
Чому? Чому? Це глюкоза. Постав, Сашуньки, тільки не серед дороги.
Ну, не знаю, може.
Отут.
Зараз
Ні, ну не аж там, отак біля стільчика постав, та і все. О, ну собі буде рядом.
Та ми потім заберемо цю штучку. Біжи, маленький хлопчик чи дівчинка.
Сашунь, Сашунь, він підійде, ти відійде, він боїться. Зараз ти сядеш, він підійде.
Манюнечка, він тільки що підходив до нас. У нього така шерстка ніжна, як котові його хтось покупав.
Дивись, як лапки. Ма, дивись.
Да, реально, облизує.
Любить, значить, цукор.
Маленький. Може, тут є десь магазин поблизу?
Нема.
Може, вона голодненька ця.
Ось там десь є магазин лапа, мам.
Ну, це далеко. Вона зараз втіче, поки ми тут. Ой, бозі.
Да ні, він собі, ну що, він худий ребра, ні, собі нормальний пес.
Хороша. Так, Мішу не буду показувати сьогодні.
Це не вилазить.
<laughs> Бо в нього вже ситуація, ну, набагато краща, звісно. Обличчя вже зійшло так більш-менш, але ще трошечки помітно. Виписали йому таблетки, там лікування, він уже один раз випив таблетку.
Да.
Да, так що.
А вирубав на фірмі дрова, чуть-чуть урубав пальця. Ну, не крепко. У мене в день сьогодні урожайний.
Ну, просто в тебе дуже багато цього пальця.
Да.
Його треба трошки.
І ось до болгаркою надрізав теж чуть-чуть. Я сьогодні в ударі.
В ударі, Міша, да. Добре, хоч ноги цілі приїхали.
Подожди ще ж до вечора дожить.
Ще ж доїхати додому треба.
Да.
<laughs> Де Саша? Десь уже пішла з песиком.
Писом.
Ой, ми робили, робили уроки і забули англійську зробити ще. Така мила собачка.
Ти хороша.
Така колюся собачка. Ненька. Я хотіла неї сфоткати, вона зразу підходить. Міг заберем?
Ні.
Чого?
Бо це дворова собака, вона привикла жити на дворі.
Не дозволяє Міша. Ти знов прийшла, вона знов прийшла. Боже, яка мила мордочка, Міша, я просто в неї закохалася.
Ну все, буде це ще одна любима собака виростись.
Кекс прийшов.
Да, більш-менш вирівнює, давай. Дуже легко
Міша з Сашулькою математику роблять.
зосередься.
Та ми зараз будемо дивитися нове кіно, включили.
3 метри, 3 метра і 6 сантиметрів.
Сім'я по неділях. Куди ти пішов, Кексян?
І 3 метра 6.
Заходь, заходь, Кексяш. Кекс, ти куди? Ти ж до мене йшов. Кексясенька.
Кекс побіг. Ну, кекс, ну не йди, ну не йди, лоха.
Ну, кексясик, кексясик. Ну, кексюська.
А я юди. Ой.
Ой, всі зібралися вкупу.
Кекс.
І навіть кекс. <laughs>
Кекс. І даже там пуха просто.
Все, кекс уже передумав з нами бути.
Натискай на плей.
А й ти залазь, кексяшик. Крилась? Давай заповзай. Не хотів? Це якесь попереднє ще, да?
Закінчується, да.
Що будемо дивитися? Покажу вам прикол. Я у ванні пішла вже перед сном миюся. Сашунька мені записки підпихає ось тут. Напиши мені. Ти полежиш? <laughs> Пише. Полежиш. <laughs> От то дівчинка. Це ми з нею тільки що грали. <laughs> Так нагулялися, настрибалися, і от вона завжди так, коли їй ось так коли їй приділити уваги, вона так зі мною розгулюється, і тоді оце ходить уже і полежати, і посидіти, і просто не може відірватися. І ось поки я тут у ванні, вже мені стукала 10 разів. Коротше, сміхота. Піду полежу з нею, звісно, я кожен вечір лежу.
Тому піду, може, казочку ще прочитаю. Ну, розкажи, що завтра чекає на нас, на тебе.
На мене чекає спання з мамою.
Спання з мамою, тато завтра на нічну зміну. Сашунька радіє, що буде спати з мамою.
Да. І ще у нас завтра будуть якісь прикольні тренування на фізкультурі, і ми будемо хто без на перегонки читати тексти.
О, ну це прикольно.
А ви знали?
Тобі таке подобається, да, Мась?
А ви знали, що ми в доросліших класах будемо читати про Поліану, яку ми читаємо?
Перед сном, да? Ну, сьогодні то ми не будемо читати, бо вже трошки запізно. Але взагалі дуже прикольна книжка, правда, Мась? Дуже мені подобається.
Я пам'ятаю, коли у нас ще було двохповерхове ліжко, то і коли я спала на другому поверсі, то тоді, коли ти читала, то мені взагалі не цікаво було щось.
Да, я пам'ятаю, ми вже раніше починали. Це Сашуні її подарували на цю книжку на день народження минуле.
День народження. На 7 років.
Ні, на 8.
На 8, да.
В минулому році. І ми починали читати, Сашуні вона не сподобалась. А тепер уже заподобалась, да? З цікавістю ми читаємо.